Вітаю вас, любі діти! Сьогодні до нас в гості завітала лялька, а звуть її Оленка. Мама і тато, ти і я. Кожен має з нас ім'я. Час настав для вас, малята, всім ім'я своє назвати. Оленка дуже хоче з вами познайомитися, тож назвіть їй, будь ласка, своє ім'я. Оленка дуже уважно слухає. Молодці, дітки! Ви промовили своє ім'я, ви знаєте своє ім'я. Оленка рада знайомству з вами. Наша Оленка дівчинка. Вона вдягнена в спідничку, а хлопчики спіднички не носять, вони вдягають штанці. У нашої ляльки, дівчинки, довге волосся, і вона його прикрасила бантиками. А у хлопчиків волосся коротке, і бантиків вони не носять. Живуть на світі хлопчики, хлопчики, молодчики. Теж ви, хлопці, покажіться. Нумо, хлопці, покружіться. Хлопці, танцюйте, а Оленка будете, буде на вас дивитися. Оленка бачить, як танцює Артурчик, Максимка, Стася, Артурчик. Молодці, хлопчики, дуже порадували Оленку. Дітки, погляньте на цей малюнок. Тут намальовані хлопчики і дівчатка. Нумо, знайдіть дівчинку. Так, дітки, молодці, ви її впізнали, бо у дівчаток довге волосся і вони носять суконьки або спіднички. А тепер знайдіть хлопчика. І хлопчика ви впізнали, в нього коротке волосся і він в штанцях. А кого веде за ручку папа? Хлопчика чи дівчинку? Молодці, дітки, папа йде із хлопчиком. Оленці дуже сподобалося у вас в гостях. До побачення, Оленка, приходь до нас іще. До зустрічі!